Уявіть собі, якби до вашого вчителя біології прилетів рідкісний гість – червонокнижний жук-носоріг. І це не фантастика, а реальна подія, яка сталася зі мною сьогодні. Дивовижний жук-носоріг, відомий своєю красою та рідкістю, став справжнім сюрпризом для моєї родини. Цей жук не просто комаха, це справжнє диво. Він символізує тендітність нашої природи України і необхідність її збереження. Хоча жуки-носороги виглядають грізно завдяки своїм рогам, вони абсолютно безпечні для людей. Їхні роги призначені виключно для внутрішньовидових сутичок і самозахисту від хижаків. Жуки-носороги – це справжнє диво природи, яке захоплює і надихає. Їхня сила, унікальний зовнішній вигляд і важлива роль у екосистемі роблять їх одним з найцікавіших мешканців нашої планети. Захист цих дивовижних творінь є нашим спільним обов'язком, щоб майбутні покоління могли насолоджуватися їхньою красою і величчю. Бог завжди дивує нас через свої чудеса природи, якщо ми відкриті до її чудес. Бережіть її, і вона буде радувати вас новими відкриттями щодня.